Зрадників не любить ніхто. Громадяни України для росіян завжди будуть лиш малоросами. Російська пропаганда не соромиться вказувати колаборантам на їх місце. Вітання! Я Микола Балабан, а це справді влог Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Сьогодні розповімо вам, чому колаборанти ніколи не будуть для росіян своїми, та як Росія поводиться із тими, хто уже зрадив заради них Україну. Але спершу підпишіться на цей канал, щоб не пропускати нові випуски. Російська пропаганда на чолі з Путіним розповідає, що росіяни та українці – це один народ, який трагічно розділився після розвалу СРСР. І саме задля воз'єднання нібито і розпочата ця війна.
Я считаю, что вообще украинцы и русские – это вообще один народ.
Якщо зрадники покірні і грають відведену їм роль, то їх показують по телевізору як правильних українців, а Путін урочисто нагороджує їх російськими орденами.
Пушилин Денис Владимирович, временно исполняющий обязанности главы Донецкой Народной Республики.
Тут варто зробити зауваження, хто такі колаборанти і що таке колабораційна діяльність. Йдеться про свідому та добровільну співпрацю з країною-агресоркою, щоб заподіяти шкоду власній країні. Заперечення збройної агресії Росії, заклики до підтримки Кремля, працевлаштування у органи окупантів, здійснення пропаганди тощо. Такі дії допомагають Росії окупувати українські землі. І за це у них є відповідальність в українському законодавстві. Колаборантів використовують як доказ, що російськомовні автоматично стають росіянами. А значить, всі землі, які хоч раз побували під парасолькою Москви, исконно русские. І про це вже говорить не лише офіційний російський агітпроп, а й рядовий росіянин.
В 1783 году территории города Мелитополь и также Крым вошли в состав Российской империи. Так что, в принципе, эти земли исконно российские, ребята.
Існування ідейних колаборантів дозволяє Росії обґрунтовувати окупацію України, будувати міф про Новоросію. Їх використовують і щоб схилити на свій бік пересічних українців на окупованих територіях. Ставлять в приклад, ось вона, малоросійська мрія. А як справді? Колаборантами переважно є маргінали, неуспішні проросійські політики, антивакцинатори, конспірологи, колишні ув'язнені, які шукають способи підтвердити власні викривлені наративи.
Але й вони помиляються, думаючи, що потрібні РФ. Насправді, й історія це довела неодноразово, Росія при нагоді завжди буде готова використовувати їх як цапа відбувайла. Показова історія – колишній соратник Януковича Олег Царьов. Втік з України ще в 2014 році.
Что?
Царьов наважився трохи покритикувати дії російського командування. За це отримав рознос від головного пропагандиста.
Ну слушай, Олег, а что ты разнылся? Ты советы нашей армии даешь? Ты свою страну просрал, будучи политиком.
Для всіх, хто свідомо співпрацює з РФ, ця співпраця завжди несе більше шкоди й небезпеки, аніж вигоди. Адже російські пропагандисти не роблять винятків ні для воєнкорів, аналітиків чи так званих героїв Владлена Татарського, Юрія Подоляки, Дениса Пушиліна, хоч вони й публічно розповідають про любов до Росії. На словах вони всі свої, русські, але за найменшу критику Росії одразу стають хохлами та агентами СБУ. Це складова технології принижувати всіх, хто не є росіянами, незважаючи на їхні погляди і внесок. У тому ж СРСР, що заявляв ніби про рівність народів, на таку пропаганду працювали анекдоти. Пригадайте, якою мовою ви вперше почули в'їдливий жарт про українця Салоїда, дурного молдаванина чи неосвіченого чукчу? Отож, повернемося до сучасної Росії. Весь цей час ми говорили про тих колаборантів, які досі потрібні агресору. Та ще гірше живеться або уже не живеться тим, хто уже не потрібен Кремлю. Пам'ятаєте цю жінку?
Мальчика на доске объявления распяли.
Героїня найпопулярнішого фейку російського ТБ, який демонізував українців, нині живе в Росії. І вона змогла лише через суд отримати російський паспорт.
Они не воспринимают нас как даже за людей. Вали свою Украину, тебя здесь никто не ждал.
Більш помітних колаборантів прибирають інакше. От Катерину Губарєву, дружину зрадника України Павла Губарєва, що працювала на Росію в окупованому Херсоні. Затримали за економічні злочини. А інший херсонський колаборант помер у власному авто саме в той час, коли російські війська відходили з міста під натиском Збройних сил України.
Кирилл Стремоусов погиб в ДТП именно сегодня. Как так совпало?
Так що це все означає для українців? Лише одне – ні, ми не один народ з Росією.
І повномасштабна війна тільки підкреслила нашу різницю. Росіяни звикли жити у своєму імперському світі, де вони титульна нація, величний народ, який може сидіти без будь-яких благ цивілізації і все одно повчати сусідів, як їм правильно жити. Вони звикли погрожувати, коли до їхніх непроханих порад не прислухаються. Українське ж суспільство демократичне навіть під час війни. Ми обговорюємо, сваримося, слідкуємо за політичними процесами і не боїмося сказати власну думку. І головне, українці вміють домовлятися між собою. Тож, які би погляди українці не мали, шанс жити гідно є саме в Україні, а не під диктатом окупантів, які вже безліч разів довели, що їм не цікаві життя, окрім власних. І те не завжди.